Нічого немає. Отоплення немає, вікон немає, перекриття підняло, опустило, нічого немає. Все життя дбали, дбали, нате вам.
О 5 ранку 30 жовтня жителі Ладижина прокинулися від перших вибухів. Ворожий обстріл тут тривав понад 2 години. Оксані Андрієнко разом з родиною дивом вдалося врятуватися. Поруч із будинком, де вони мешкають, величезна вирва. Саме його пошкодило найбільше.
Зруйновано все. Нема нічого. Нічого. Прильоти один за одним був. Ми в селі були. І сусіди теж деякі уїхали в село, тому що почитали, що мають бути прильоти. Теж з дітьми уїхали в село. Хто встиг вискочити в під'їзд, на вулицю.
Внаслідок ворожого обстрілу частково зруйнована і квартира Світлани, переселенки із Донеччини.
Я ніколи не реагую на сигнали тривоги, бо ми сюди переїхали у 2022 році з Бахмуту. У порівнянні тут дуже рідко прилітало. А цієї ночі темно, вогонь і вибух. Всі почали кричати, хто міг виходив. У мене хоч двері відкрились. Я думала, що заблокуються. Квартира повністю розбита. Нічого немає.
В ніч на 30 жовтня у небі над Вінниччиною повітряні сили зафіксували 90 безпілотників та 23 крилаті ракети. Частина з них атакувала саме Ладижин. Тут пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури та житлові будинки.
Маємо ушкодження загалом більше 23 жилих будинків по Вінницькій області. Один будинок є багатоквартирний, двоповерховий, в якому проживає 21 особа. На жаль, він зазнав значних руйнувань, тому всі люди станом на зараз, це 8 сімей, відселені. Проводиться обстеження цього жилого будинку на предмет можливості його подальшого використання.
Після завершення повітряної тривоги на місці працювали усі відповідні служби. Поліція, ДСНС та СБУ ліквідували наслідки атаки та документували пошкодження.
Міська рада тут є на місці, організована правильна робота, і відповідно і обласні служби теж тут, і ми готові там, де буде потрібно, теж підставити плече, щоб швидко створити для людей нормальні умови для проживання.
Внаслідок обстрілу у Ладижині постраждали четверо людей. Двох із них госпіталізовано. Також атака забрала життя 7-річної Діани. Дівчинка отримала численні поранення. За її життя лікарі боролися кілька годин. Та врятувати її не вдалося. З 31 жовтня по 2 листопада в Ладижинській громаді оголошено 3 дні жалоби. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.